Євангелія на щодень, 1 червня, Йоанна 16, 23, 33. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого би ви тільки попросили Отця, Він дасть вам у моє ім'я. Ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Оповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ, і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні, ось заговорив ти одверто, ніякої не оповідаєш притчі, і спізнали ми тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов, відповів їм Ісус, віруєте нині, ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтеся кожен у свій бік, а мене самого полишите, бо я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете та бадьортеся, я бо подолав світ. Просити ім'я Ісуса означає просити з Його волі, за Його наказом і в єдності з Ним. Якщо ми молимося ім'я Ісуса, тоді Ісус перебуває серед нас, молиться разом з нами. І навіть коли одночасно молиться багато людей, наприклад, на літургії, Бог все одно чує лише один голос – голос Його Сина. І в ньому Він розпізнає голоси всіх, хто молиться згідно з божественною волею Ісуса. Таким чином, Бог Отець вислуховує молільників. Він виконує їхні прохання мірою власної щедрості і мудрості. Людина, бачачи відповідь Бога, безмежно цінує цей дар і переповнюється неземною чистою радістю. Просити ім'я Ісуса означає просити як Ісус. Господи, дай мені відвагу просити у Твоє ім'я про все, чого потребую.